Доброго дня підписникам. У нас сьогодні суботні закупи. Як завжди ми собі робимо, трошки поїздили. Закупи були в пару маркетах там. Купили собі на 153 злотих, якби закупи зробили. Так, перше були в Ашані, і почнемо з Ашану. Так, то маємо такі булки. Кайзерки собі на снідання купили. 12 булочок по 34 гроші, то у нас 4,08 якби вийшло. Так, відложуємо. Та й парагончик відложуємо. Наступний парагончик у нас з Кауфланду. В Кауфланді, да, такі чіпси собі купили. Скільки в нас тут чіпси? 4, так, 5,79 такі чіпси у нас вийшли. Ось таку пачку. Наразі складати. Взяли собі такі печарки, по-нашому печериці або шампіньйони 500 грамові за 4,99 у нас вийшли такі. В такому гарному упакуванню. Так. Далі взяли собі 2 кілограма цукру. Цукер білий, цукер був у нас по 2,59. Так, по 2,59, 5,18 за два цукри собі заплатили. Так, десь то будемо відложувати, щоб нам то на столі не мішало. Взяли таку собі фасольку за 5,99. Плануємо собі борщик сьогодні готувати. Такий чай малиновий взяли. За чай малиновий у нас. Де то є? Де то є у нас чай? 5,79 такий чай у нас. То на роботу собі беремо. Так. Взяли сьогодні собі таку курочку. Гарненько заморозимо. Так, курочка у нас вийшла 18 злотих 67 грошей, по 10,49 за кілограм. То якби собі заморозимо.
І буде у нас на Пасху. Так, взяли таку шию у нас. Гарненька така шия у нас, ковалочок такий вийшов. Так, шия у нас вийшла зі скидкою. Угу. За 23 злотих у нас вийшло. 2 кілограма 228 грам, якби в нас вийшло. Такі у нас тут закупи получились в Кауфланді на 79 злотих. Трошки то приховаємо, бо не буде де наступних закупів зробити. Розложимо тут. Так, і наступні у нас закупи будуть з Бідронки на 51 злоту. 94 гроші. Так, у нас бідроночка тут не є. Так, такий кілограм макаронів собі взяли. Так, макарони. Так, де то у нас макарони? Так. Добриня по 4,89 кілограм таких макарончиків у нас виходить. Так. Ось такий чорний хлібець собі взяли. Хліб 480 грам по 3,99. Такий хлібчик у нас маленький виходить. Так. Взяли собі таких дві консерви, сардинку і макрела. Макрела то по-нашому скумбрія. По 7,99. Такі консерви у нас. Як завжди, собі горішки взяли на вечір. Горішки по 7,25. 400 грамові у нас горішки. Солоні і не солоні. Так, і відложуємо. Так, такий якийсь сир. Взяли 350 грам. Ліліпут. Сир, сир, сир. Де тут у нас є? Так, сирочки, творожок, сир у нас по 7,79 такий. 350 грамовий виходить.
Взяли собі такий творожок 250-грамовий. Творог вейський, творог сільський, якщо на нашу українську мову перевести. І творог у нас коштує 5,79. То у нас були треті закупи. І тут ще маємо такі менші закупи. Заїжджали до Спару. Взяли таких дві сардін, тих тунчика до макарону. І по скільки в нас той тунчик виходить? Тут так, тунчик. По 6,99 такий тунчик. Якраз до макарону, на одну порцію макарону нам то добре підходить. І взяли собі мандаринки на 4,86, 695 грам таких мандаринок вийшло. Вон такі мандаринки в нас. Кілограм виходить 6,99 у нас мандаринок. То у нас на 153 злотих закупи вийшли. Дякуємо вам за перегляд. Просьба поставити лайк і підписатись на канал. До наступного відео.